Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Костянтин Власенко, асистент, асистент головного тренера SkyUp Futsal. Щойно брали інтерв'ю в Євгена Задорожного. В нього було своє бачення на такий найскандальніший епізод цього матчу. Як воно виглядало з лави запасних SkyUp Futsal?
Е, Ну, знаєте, <clears throat> такі теми, як виглядало це одне, але є рішення, є це все повинні вирішувати арбітри або там давати, хтось повинен давати оцінку їхнім діям. З лавочки це може бути одне, там інше. Тобто якусь оцінку там з самого епізоду, ну, я не можу давати.
Ну, в світлі наступних матчів у вас обійшлося без вилучень, але, наскільки я помітив, то як мінімум два пошкодження у Лукаса і у Жао Лукаса. Зараз по гарячим слідам, наскільки серйозні ці травми і чи зможуть вони допомогти команді в матчах уже в G-Max?
У нас все ж таки два вилучення. У нас головний тренер вилучений і Євгеній Смоловик. І так, два чоловіки у нас отримали травми, наскільки вони серйозні, це будемо вже вирішувати вже з сьогоднішнього дня зараз. Сьогодні-завтра буде обстеження, будемо вирішувати, що далі робити, як нам проводити наступні ігри.
Ну і хотілося б запитати вас, як колишнього воротаря, про вашого протеже Іллю Бакінського. Вчора він став головним ковалем перемоги в першому матчі. Сьогодні теж, ну, дуже яскравий поєдинок, попри поразку. Думаю, він заслуговує найвищих похвал. Як прокоментуєте його дії, прогрес взагалі по всьому сезону? Ну і зараз як вища така точка, кульмінація.
Е, ну, зараз е, ми кожен час прораховуємо якісь варіанти, якісь там надійність, чи так само. Е, ну, да, вчора і сьогодні він зіграв два дуже хороших матчі. Е, на жаль, не на відмінно. Ну, серія закінчилась поки один один, тож починаємо все спочатку. Будемо надалі думати, що я буду продовжувати в такому ж дусі.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.